Фізичний факультет Університету штату Колорадо є найвищою будівлею в місті Болдер, розташованому посеред скелястих гір в Сполучених Штатах Америки. Тамтешнє університетське товариство також називає цю будівлю вежею Гамова в честь Георгія Гамова, відомого фізика, який народився в українському місті Одеса в 1904 році. Він працював в університеті Колорадо в Болдері з 1956 по 68 рік. Чи знаєте ви, як теорії однієї людини зробили революцію в космології та генетиці? Приєднуйтесь до каналу Медоїдів, і ми дослідимо разом дивовижну подорож нашого співвітчизника з Одеси Георгія Гамова, фізика-новатора, чий багаторівневий внесок в науку суттєво сформував наше розуміння Всесвіту та не тільки. Він був першим прихильником і розробником теорії Великого вибуху, заснованої на роботах Жоржа Леметра. Гамов відкрив теоретичне пояснення альфа-розпаду ядер за допомогою квантового тунелювання. Він розробив модель рідкої краплі атомного ядра, працював над радіоактивним розпадом, проблемою утворенням зірок, нуклеосинтезом, нуклеосинтезом Великого вибуху, який він спільно назвав нуклеокосмогенезом. Гамов навіть зробив помітний внесок у молекулярну генетику. Його роботи зі структури ДНК зробили фундаментальний внесок в сучасну генетичну теорію. Як пристрасний медоїд і фізик за освітою, який глибоко цікавиться спадщиною піонерів науки, я радий вам сьогодні розповісти про незвичайне життя та наукові досягнення великого одесита Георгія Гамова. Гамов народився в 1904 році в сім'ї вчителів. Його батько, Антон Михайлович Гамов, був спадковим дворянином та викладав російську мову та літературу в місцевій гімназії. Мати Георгія, Олександра Арсенівна Лебединцева, померла рано, тому майбутній фізик зростав разом з батьком. Саме батько заохочував захоплення Георгія точними науками, фізикою, астрономією та біологією. Після закінчення школи в 21 році Георгій вступив на математичне відділення факультету професійної освіти Одеського національного університету імені Мечникова. У 22 році Гамов переїхав з Одеси і вступив на фізико-математичний факультет Ленінградського університету, де він навчався в Олександра Фрідмана, відомого математика та космолога, який один з перших припустив, що Всесвіт повинен постійно розширюватися.
В той час Гамов не дуже цікавився поглядами Фрідмана про походження Всесвіту, вважаючи за краще заглибитися в теорію квантової механіки. Після закінчення навчання в 28 році Георгій поїхав до німецького міста Геттінген, де він розробив свою власну квантову теорію радіоактивності атомних ядер. Це було першим успішним поясненням поведінки радіоактивних елементів, деякі з яких розпадаються за секунди, а інші протягом тисячі років. На початку ХХ століття було відомо, що радіоактивні матеріали, такі як уран чи плутон, мають характерну експоненціальну швидкість розпаду, яке ще називають періодом напіврозпаду. Це є проміжком часу, протягом якого кількість квантово-механічних частинок, наприклад, ядер у системі урану, зменшується вдвічі. В той же час було відомо, що при радіоактивному розпаді випромінюється значна кількість енергії, яку ще називають радіацією. У 1928 році Георгій Гамов у Геттінгені розв'язав проблему радіоактивного розпаду, експериментально вводячи поняття альфа-розпаду ядра шляхом квантового тунелювання крізь потенційний бар'єр. Альфа-радіоактивність – це вид радіоактивного розпаду, при якому ядро важкого атома, такого як урану чи плутону, випромінює легке ядро гелію. Проблему також незалежно вирішували Рональд Генрі та Едвард Кондон, проте Генрі та Кондон не досягли якісних результатів, описаних Гамовим. В класичній механіці альфа-частинки, тобто ядро гелію, є пов'язана з важким ядром високою енергією зв'язку, що викликана дуже сильним ядерним потенціалом. Тому в рамках класичної фізики для того, щоб розірвати ядро, до нього потрібно прикласти величезну кількість роботи. Така подія ніколи не відбудеться спонтанно. В квантовій же механіці, однак, існує ймовірність того, що частинка може пройти крізь тунель через стінку потенційної ями важкого ядра та втекти за його межі. Георгій Гамов першим розв'язав модель потенціального бар'єру для ядра та вивів принцип зв'язку між періодом напіврозпаду процесу альфа-розпаду та енергією випромінювання радіації, який раніше був відкритий емпірично та був відомий як закон Гейгера-Наталла. Кілька років по тому назву фактору Гамова або фактора Гамова-Зоммерфельда було застосовано й до оберненого процесу для опису ймовірності того, що вхідні ядерні частинки тунелюють через електростатичний кулонівський бар'єр і зазнають ядерних реакцій. Іншими словами, Георгій Гамов буквально довів, що чим меншим є розміри частинки, тим більша ймовірність того, що ця частинка може пройти крізь стіну.
Ба більше, саме цей принцип ліг в основу роботи усіх атомних станцій світу, які приносять електроенергію в наші оселі. Це у наші дні цей принцип здається очевидним для всіх спеціалістів з ядерної фізики, але тоді, в 1928 році, такі уявлення були абсолютно революційними та зустрічали неабиякий опір. І тільки наполегливість Гамова та нескінченний одеський оптимізм допомогли йому довести цю теорію до кінця та переконати наукову спільноту в своїй правоті. У 1934 році Гамов з дружиною приїхали до США. Там він став професором університету Джорджа Вашингтона і запросив фізика Едварда Теллера з Лондона приєднатися до нього. В 1936 році Гамов та Теллер опублікували те, що стало відомим як правило відбору Гамова-Теллера для бета-розпаду атомних ядер. Під час бета-розпаду ядро випромінює бета-частинку, тобто електрон, та відповідне нейтрино, перетворюючи вихідне ядро на ядро з таким самим масовим числом, але іншим атомним електричним зарядом. У переході Гамова-Теллера спіни двох випущених частинок є паралельними із загальним спіном, що призводить до зміни кутового моменту між початковим та кінцевими станами ядра. В 46-му році Гамов активно включився в роботу в галузі космології. Робота Гамова розвинулася до розробки гарячої теорії Великого вибуху про розширення Всесвіту. Саме Георгій Гамов був першим, хто використав нестатичні розв'язки Фрідмана та Леметра до гравітаційних рівнянь Ейнштейна, які описують Всесвіт як матерію з однорідною щільністю та постійною просторовою кривизною. Вирішальний прогрес Гамова забезпечив фізичну ратифікацію ідеї Леметра про унікальний первісний квант при зародженні Всесвіту. Гамов зробив це, припустивши, що в ранньому Всесвіті домінувало випромінювання, а не речовина. Більшість пізніх робіт з космології базуються саме на теорії Гамова. Він застосував свою модель до дослідження утворення хімічних елементів і до подальшої їх конденсації в матерії, зорі та галактики, чию масу та діаметр він зміг розрахувати в термінах фундаментальних фізичних параметрів, таких як швидкість світла, ньютонівська константа гравітації, стала тонкої структури та постійна планка.
Інтерес Гамова до космології виник з його попередніх досліджень про утворення хімічних елементів та їх трансформації всередині зірок. Ця робота, в свою чергу, стала результатом його фундаментального відкриття квантового тунелювання як механізму ядерного альфа-розпаду та його застосування до цієї теорії зворотнього процесу для розрахунку швидкості термоядерної реакції. Спочатку Гамов вважав, що всі елементи можуть виникнути на ранній стадії Всесвіту з дуже високою температурою та густиною. Пізніше він переглянув свою думку на основі переконливих доказів, висунутих Фредом Хойлом та іншими, які казали, що елементи важчі за літій здебільшого утворюються в термоядерних реакціях у зірках. Гамов сформулював набір пов'язаних диференційних рівнянь, що описують запропонований ним процес, і призначив чисельний розв'язок цих рівнянь як тему докторської дисертації своєму аспіранту Ральфу Альферу. Перші результати Гамова та Альфера з'явилися в 48 році як відома стаття Альфера Бете Гамова. Загалом Гамов опублікував близько 20 статей з космології. Перша стаття була в 39 році з Едвардом Теллером про формування галактик, а потім в 46 році був випущений перший опис космічного нуклеосинтезу. Георгій Гамов також написав багато популярних статей та академічних підручників з космології та теорії походження хімічних елементів. В 48 році він опублікував статтю, присвячену скороченій версії зв'язаної системи рівнянь, що описують утворення протона та дейтрона з теплових нейтронів. Шляхом спрощення та використання спостережувального співвідношення маси водню до важких елементів Гамов зміг отримати густину речовини на початку нуклеосинтезу, а звідси масу й діаметр ранніх галактик. В 53 році Гамов отримав потрібні результати, але на основі іншого визначення, а саме щільності матерії та випромінювання в той час, коли вони були рівними при утворенні Всесвіту. У цій статті Гамов визначив щільність залишкового реліктового фонового випромінювання після Великого вибуху. За допомогою цього було передбачено поточну температуру Всесвіту 7 кельвінів або мінус 260 градусів Цельсія. Це значення насправді було трошки більше, ніж реальне значення, вимірене сьогодні. В 1965 році Арно Пензіас та Роберт Вільсон виявили експериментально реліктове випромінювання з температурою близько 3 кельвінів, яке заповнює Всесвіт. Таким чином, теоретичні розрахунки Георгія Гамова були підтверджені.
В 1954 році Гамов несподівано зробив істотний внесок в становлення нової дисципліни – молекулярної біології, вперше означивши проблему генетичного коду. В 1953 році Френсіс Крік, Джеймс Вотсон, Моріс Вілкінс та Розаліна Франклін відкрили структуру подвійної спіралі макромолекули ДНК. Георгій Гамов намагався вирішити проблему того, як упорядкування чотирьох різних основ – аденін, цитозин, тимін і гуанін – у ланцюгах ДНК може контролювати синтез білків з амінокислот, що входять до їх складу. Пізніше Френсіс Крік говорив, що пропозиції Гамова допомогли йому в його власних роздумах над проблемою. Як розповідав Крік, Гамов помітив, що 4 в третій степені дорівнює 64. Це кількість можливих перестановок чотирьох основ ДНК, взяті по три одночасно. В такому разі вони зведені до 20 різних комбінацій, якби їх порядок не був релевантним. Гамов припустив, що ці 20 комбінацій можуть кодувати 20 амінокислот, які, як він припускав, цілком можуть бути єдиними складовими всіх білків. Внесок Гамова у вирішення проблеми генетичного кодування дав початок важливим моделям біологічного виродження. Конкретна система, яку пропонував Гамов, так звана бубна Гамова, виявилася невірною. Передбачалося, що триплети можуть перекриватися так, що в послідовності JJAC, наприклад, JJA може кодувати одну амінокислоту, а JAC – іншу. Пізніше роботи з послідовності білків довели, що це не відповідає дійсності. Справжній генетичний код не перекривається та не вироджується, і зміна порядку комбінації основ змінює амінокислоту. Варто пам'ятати, що негативний результат в науці – це теж результат. Гамов своїми спробами надихнув ціле покоління генетиків знайти правильний принцип кодування генів. В 1954 році Гамов і Вотсон спільно заснували RNA Tie Club. Це була дискусійна група провідних учених, що займалися проблемою генетичного коду, до складу якої входили фізики Едвард Теллер та Річард Фейнман. Пізніше Вотсон у своїх автобіографічних творах визнавав велике значення проникливості ініціативи Гамова у питання фізики та біології одночасно. Проте це не завадило Вотсону описати нашого з вами земляка з Одеси як велетня, який грає в карти, співає лімерики, п'є алкоголь, жартівливий гігантський чорт.
У 56-му році Георгій Гамов переїхав до Болдера в штаті Колорадо, де обійняв посаду професора фізичного факультету Колорадського університету. Я теж мав честь робити свої власні дослідження з біологічної фізики в 2020-2023 роках в тих самих стінах університету Колорадо, де й працював Георгій Гамов. Він почав викладати в університеті Колорадо в Болдері та все більше зосереджувався на написанні підручників та книжок з науки для широкого загалу. Як педагог, Гамов наголошував на фундаментальних принципах, які навряд чи застаріють, навіть коли темпи науки і техніки прискорилися. Він також передавав відчуття захоплення революцією в фізиці та іншими науковими темами, які цікавили звичайного читача. Наприклад, в своїй книзі «Атом та його ядро» 1961 року Гамов запропонував представити періодичну систему хімічних елементів у вигляді безперервної стрічки, де елементи в порядку атомних номерів обертаються в тривимірній спіралі, діаметр якої поступово збільшується. Також Гамов був прихильником польоту людини в космос за допомогою атомної енергії. Він казав: ми можемо підготуватися до подорожі на місяць і до інших планет Сонячної системи на комфортабельному ракетному кораблі з атомною енергією. Він також передбачав, що звичайне хімічне паливо, яке можна використовувати в двигуні такого ракетного корабля, не може надати необхідної швидкості. Гамов припускав, в той час, як ми ймовірно зможемо знайти інші форми життя, які могли б розвинутися на Місяці, Венері та Марсі у не надто віддаленому майбутньому за допомогою пригодницької подорожі до цих планет на ядерному космічному кораблі, питання про можливе існування форм життя на інших планетах та світах на відстані сотні й тисячі світлових років від нас, ймовірно, назавжди залишиться нерозв'язаною проблемою науки. Георгія Гамова не стало в 1968 році. Ми здійснили мандрівку видатним життям і внеском в науку Георгія Гамова. Від його одеського коріння до новаторської роботи в ядерній фізиці, космології та молекулярній біології. Його піонерські ідеї не лише сформували наше розуміння Всесвіту, але й заклали фундамент для прогресу в ядерній енергетиці та молекулярно-генетичній теорії. Оскільки ми продовжуємо розгадувати ці складні теми, я запрошую вас стежити за новинами, щоб дізнатися більше про життя українських вчених, які наважилися розширити межі наших з вами знань. Не забудьте подивитися попередній випуск про Сергія Корольова, поставити лайк, підписатися та поділитися цим відео з іншими, хто прагне зануритися в чудеса науки задля становлення Третьої Української Республіки. До зустрічі в наступному епізоді!